Удар по м'ячу в сьогоднішньому матчі, а разом з ним на полі сьогодні гратимуть у воротах Остап Вульчин, Андрій Громоляк, Владислав Приймак, Василь Француз, Дмитро Гапанчук, Богдан Оренчак, Василь Дербах, Артур Комар, Володимир Боришкевич та Орест Янош. І отримає він передачу від партнера.
Так.
Може віддати він на Ігоря Худоб'яка.
Передача на Ігоря Худоб'яка. Ігор виходить, бореться з захисником.
Худоб'яка тримають за шорти. І є момент для удару, але дуже довго, дуже довго Ігор готував ногу.
0 випереджає івано-франківців, так що потрібно нашим футболістам, футболістам івано-франківського тепловика. Такий небезпечний момент у нас був.
Михайло Шестаков проривався. Бачимо ми на повторі. Вийшов сам на сам з Остапом Вульчиним.
Кіпера, вихованця одеського Чорноморця. Ось Ігор Худоб'як віддає на Володимира Боришкевича. Володимир зліво. Хороший такий удар у Боришкевича, і Зацепін демонструє школу Чорноморця.
Так, чудовий удар приклався з лівої Володимир. І подача від Боришкевича. Цього разу парашут, чудово награна.
На Худоб'яка удар, і знову Зацепін рятує свою команду. До речі, справді така класна комбінація.
Шукає, кому віддати пас.
Дає в центр.
І Худоб'як, удар по порожнім воротам, гол!
Тут Ігор Худоб'як, удар і м'яч в сітку воріт! Футбольного клубу «Балкани».
Бачимо ми повтор епізоду. У порожні ворота направляв м'яч Худоб'як.
Три богатирі футбольного клубу «Тепловик». Крайчев, подача в штрафний майданчик.
Награна комбінація, навіс.
Вульчин на місці, молодець. Хоча справді так, така хороша комбінація. Пас за межі ворота. Виманити суперників.
І небезпечний епізод, удар, і над воротами знову пролітає м'яч. Був вихід, бачимо ми на повторі сам на сам.
Це, друзі, дзвіночок. Златов віддає назад на Юречка. Юречко втрачає.
І Комар перехоплення.
Молодці! Комар та Худоб'як перехопили м'яч у суперника.
Але виключився з епізоду Комар.
Ігор Худоб'як, фінт під себе. І що зробить Ігор? Ще раз віддає передачу.
І Зацепін рятує ситуацію. Ногою він зіграв. Прям на правому фланзі. Робить ще один навіс. І два гравці від Балкан не поділили м'яч між собою. І це помилка у захисті була. І одразу Райчев.
Справді, Саламаха та Златов. Комар лівим флангом тягне м'яча. Входить у штрафний майданчик і на лінії штрафного з порушенням правил зупиняє його Вадим Златов.
Данчику заважаючи воротарю дивитися. Удар! І гол!
Гол! Володимир Боришкевич! 2-0.
Отже, гості сьогоднішнього поєдинку. Команда «Балкани», селище Зоря Саратського району Одеської області. Богдан Оренчак мав чудову нагоду відзначитися, але потрапив в коліна 42-му номеру.
Це над воротами. Простріл.
Подача на ближню штангу.
І гол!
Гол!
Богдан Оренчак забиває третій. Бачимо ми на повторі. Найшвидшим він виявився на ближній стійці. І не зовсім вдало зіграв Андрій Громоляк. І пробивав Райчев. Намагався закинути за комірець Остапу Вульчину м'яч у ворота, але м'яч лише на сітку. Сам Пархоменко на Райчева. І передача перший на підбиранні. Не можуть ніяк вибити м'яч тепловики. Райчев підробляє м'яч уже у штрафному майданчику. Дриблінг від гравців Балкан і кутовий. Бачимо ми на повторі. Буквально з 10 метрів пробивав.
Якраз, до речі, Олександр Ільницький пробивав такому противнику в сьогоднішньому матчі на фланзі. Ільницький, подача Олександра в штрафний майданчик і Василь Француз.
І відзначається Василь Француз. М'яко кладе м'яч у ближній кут своїх воріт.
І тут Олександр Райчев.
Бачимо ми на повторі, як це сталося.
Ігор Худоб'як з м'ячем. Входить він в штрафний майданчик і б'є сильно, проте Зацепін.
Бачимо ми на повторі. В ближній кут завдавав удар Ігор Худоб'як. Перехоплення від Оренчака. Невдалий пас. Худоб'як. Стіночка. Оренчак.
Входить в штрафний майданчик. Богдан віддає передачу
Навіс. І Януш не влучає. Бачимо ми на повторі. Хороший передача з флангу. Відіграний вже був Зацепін. Ляк переводить м'яч на Худоб'яка. Приймає м'яч Ігор. Передача праворуч на Якіпчука.
Якіпчука.
Бореться Якіпчук з Опрею. Ну і Зацепін з м'ячем. І на цьому у нас лунає фінальний свисток. І святкують франківські футболісти та вболівальники. 3-1. Тепловик святкує перемогу.